Капеланське благословіння на двадцять друге травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь Ісус відповідає фарисеям, що я є хліб життя. І хто мене споживає, то не буде ніколи спраглим. І потім продовжує з ним діалог, розповідає, що е, я прийшов, і ви не повірили в мене, бо всі Святе Письмо, яке було у вас, і пророки, говорили про те, що я прийду, а ви мене не впізнали і не повірили. Але я і повторюю, і говорить про те, що я прийшов не творити волю свою, а волю Отця, який послав мене. А воля Отця покладається в тому, що хто прийде до мене, тобто до Ісуса, ні, я, Він нікого не вижене, а прийме Його і а, воскресить а, в життя вічне. Бо хто увірує в Ісуса, той і буде мати життя вічне, і не буде мати спраги, і буде їсти той хліб і насичуватися. Знаєте, питання прийняття Ісуса в своє життя – це питання смислу життя. От якщо ми сядемо, заспокоїмося, побудемо в тиші, задумаємося і над питанням, яке обов'язково виникало у кожного ще, знаєте, з підліткового віку. Для чого я живу? В чому смисл мого життя? Невже що з'їсти п'ятнадцять тонн картоплі і там два, три, чотири тонни цибулі, з'ї-, стерти там п'ятнадцять зубів, і це все моє життя? Господь нам подає щось інше. Він не говорить про хлеб, хліб небесний, да? Ви не будете с-, с-, голодними, коли будете їсти мене як хліб. Щось станеться внутрішнім вашим станом, що ви не будете навіть думати про це, але ви будете жити повноцінним, досконалим життям, жити в Божому розумінні слова, як живе Він.
Випадають такі слова, ми створені, ну, з нашого життя випадають, ми створені за образом і подобою. Вони, знаєте, нібито розчинилися, але коли вони з'являються в нашому житті, що я створений за образом і подобою, то у мене відбувається, знаєте, щось інше. Я прагну цього, бути образом і подобою. Я тоді шукаю цього і шукаю того, хто в цей образ і подобу мене може ввести через те своє життя. Важко підібрати сліви, слова для того, щоб роз'яснити, знаєте, наш зв'язок. Один із святих отців сказав, мета нашого життя ще а, знайти Господа, з'єднатися з Ним і перебувати в єдності цій все своє життя. Але розумом нібито я чую ці слова, але вони приймаються лише серцем. Лише серце, яке готово, прагне того, шукає того, не знаходить собі місця, поки не з'явиться це. Пояснити, розписати, зробити докази, формулювання неможливо. Це якщо людина готова сприймати, вона сприйме. А якщо не готова сприймати, то, ну, буде час іти. Знаєте, фарисеї готувалися, готувалися і не впоралися, не повірили. А звичайна проста людина, їй не треба богословська істина, вона каже, я вірю, я приймаю, я буду брати це. І нехай же це буде кожному саме так, що моє серце буде настільки податливе, настільки розчуле, що я серцем зрозумію ці слова і серцем прийму рішення йти цим шляхом. Амінь.